Україна повністю готова до відкриття першого переговорного кластера щодо вступу в Євросоюз. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, що Україна прагне запустити кластер одночасно з Молдовою, адже обидві держави почали євроінтеграційний шлях разом і мають далі рухатися синхронно. Як функціонуватимуть переговорні кластери, яка їхня роль в євроінтеграційних процесах, з'ясуємо спільно з Тарасом Качкою, віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Тарасе, ми часто говоримо про підготовку України до відкриття кластерів, але не всі розуміють, що таке кластер. Можете коротко, простою мовою розказати, що це таке, яка їх мета і важливість?
Насправді це частина або елемент, сегмент, тобто набір питань, на які розбиті всі теми, щодо яких ми маємо досягти згоди з Європейським Союзом, перш ніж ми приєднаємось. Та результатом цих переговорів є укладення угоди про приєднання України, про умови приєднання України до Європейського Союзу. І ця угода має охопити всі без винятку елементи компетенції Європейського Союзу, від самих фундаментальних, таких як верховенство права, до таких технічних, як рибальство або сільське господарство, або бюджетні питання Європейського Союзу. Ще з там 2000-х років або навіть 90-х років ці переговори розбиті на 33 розділи, які в свою чергу згруповані в 6 кластерів, таких тематичних. І ось перший кластер, і це такий так термін вже, кластер 1, це стосується самих фундаментальних і основоположних речей, таких як верховенство права, судочинство, функціонування демократичних інституцій, робота економіки як такої. Ну і такі технічні речі в цьому кластері присутні, як статистика і публічні закупівлі, як такі, що пов'язані, власне, в основи роботи Європейського Союзу. І цей кластер відкривається зазвичай першим і останнім закривається, тому що він є фундаментальний і основний. Тому на такому жаргоні Європейського Союзу, європейської інтеграції ми зараз зосереджені на, власне, відкритті переговорів по кластеру 1. Чому? Тому що він найважливіший, він має відкриватися першим, тому що ми повністю готові, тому що і ми, і Європейський Союз повністю готові, залишилось лише формальне голосування там 27 держав-членів, тому що це голосування як в інституціях ЄС є одностайним, так і ці переговори, вони формально не з інституціями ЄС, а з окремими державами, тобто усі держави-члени Європейського Союзу в своїй якості як держави теж мають підтримати відкриття цього кластеру. Така ситуація на сьогоднішній день.
Пане Тарасе, Юлія Свириденко заявила, що переговори про вступ України та Молдови до ЄС мають рухатися спільно. Чому це важливо?
Це важливо з геополітичних речей, тому що ми бачимо, що є спроби там і спроби різних сил зафреймити та подати переговори, подати приєднання України та Молдови в дуже специфічний спосіб. Тобто на сьогоднішній день є спроби дати можливість, наприклад, відкрити кластер перший для Молдови, але не для України, і потім якось це ув'язати з тим, які внутрішньополітичні процеси відбуваються в Молдові, для того, щоб, можливо, дискредитувати європейську інтеграцію. І тому для нас важливо в геополітичному контексті, щоб питання, власне, розширення ЄС на схід, тобто бо в нас є ще Західні Балкани в процесі розширення, тобто Україна, Молдова, відбувалися разом і нерозривно, щоб жодна негативна пропаганда не використовувала його за це якісь можливі різну швидкість просування, як для антиєвропейської пропаганди в нашому регіоні і для посилення якихось там спроб посилення проросійських настроїв. Тому ми, власне, захищаючи наш спільний інтерес України, Молдови та Європейського Союзу, наголошуємо на тому, що це має бути спільний проект. І, зрештою, він так і виглядає, тому що коли ми говоримо про підтримку європейських прагнень України та Молдови, ми фактично йдемо разом і на політичному рівні. Ми робили дуже багато для відкриття переговорів як для України, так і для Молдови, так і на технічному рівні. Ми максимально сприяли приєднанню Молдови до НСОЕ, використовуючи наші технічні можливості в електроенергії. Ми зараз дуже багато робимо на тому, щоб протистояти втручанням у національні вибори в Молдові і інший формат підтримки. Тобто в нас насправді це спільне таке підприємство, спільна ініціатива, і тому очевидно, що ми повинні її дотримуватись максимально і далі, особливо в таких чутливих питаннях, як відкриття переговорів, просування по переговорах. І тут, я думаю, що в нас є розуміння серед більшості держав-членів Європейського Союзу теж.
Пане Тарасе, не секрет, що Угорщина блокує вступ України до ЄС і референдум Орбан проводив в країні. Але коли почала Данія головувати в ЄС у липні цього року, багато хто почав говорити про можливість застосування процедури, передбаченої у статті 7 щодо Угорщини, тобто позбавлення її права голосу.
Наскільки вірогідний такий сценарій? У нас хвилинка залишається, будь ласка.
Так, добре, це не референдум, це було опитування, це теж треба не посилювати ці всі речі. Сьома стаття – це внутрішнє питання Європейського Союзу. Щодо нас, ми будемо і далі продовжувати діалог з Угорщиною по максимуму, оскільки нам потрібна підтримка всіх 27 держав-членів для того, щоб решті після завершення всіх переговорів мати ратифікацію усіма 27 державами-членами. Тому тут наш діалог з Угорщиною є пріоритетним. Ми можемо мати розбіжності по всіх без винятку питаннях, але все одно для цілей європейської інтеграції нам потрібен двосторонній діалог, діалог з усіма без винятку державами-членами Європейського Союзу.
Дякую вам дуже, пане Тарасе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.